Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, до нас сьогодні завітав гість. Це був їжачок. Ви не бачили його? Давайте його пошукаємо. А ось і наш їжачок. Їжачок, що трапилось? Чому ти заховався за кущем? Я зовсім один, і в мене немає друзів. Допоможіть мені, будь ласка, знайти таких же самотніх тваринок, щоб подружитися з ними та разом гратися. Подивіться, скільки тут тваринок. Знайдіть, де одна тваринка, і поставимо її біля їжачка. Це білочка. Давайте ще пошукаємо. Це ведмедик та зайчик. Молодці, дітки. Їжачок радий, що знайшли йому друзів. Але наш їжачок зголоднів. Чим ми можемо пригостити нашого гостя? Вірно, грибочком. Скільки в нас їжачків? Один. Скільки ми дамо йому грибочків? Один грибочок. Погляньте, у нас є тарілочки з їжею. Яку тарілочку ми виберемо і чому? Вірно, ми вибрали тарілочку, де є один грибочок. Тому що їжачок один, йому треба один грибочок. Молодці! Ось ми і нагодували їжачка. Сьогодні ми з вами говорили, що їжачок один, шукали один грибок. А ви знали, що один – це не просто слово, це цифра. Цифра один – спеціальний значок, що позначає, що в тебе один предмет. Їжачок пропонує вам скласти цифру один. Щоб її скласти, треба взяти дві смужки. Чи однакової вони довжини? Давайте їх порівняємо методом накладання. На синю смужку покладемо червону. Що ми можемо сказати про червону смужку? Вона коротша, а синя довша. Їжачок пропонує вам пограти у гру «Довгий, короткий». У жирафа шия довга, а у черепахи коротка.
У пеликана дзьоб довгий, а у качки короткий. У дівчаток волосся довге, а у хлопчика коротке. Червоний олівець короткий, а фіолетовий довгий. Біла стрічка коротка, а коричнева довга. У черепахи ноги короткі, а у жирафа довгі. Спробуйте знайти навколо себе предмети короткі та довгі і назвіть їх. Візьміть довгу смужку і покладіть її вертикально, ось так. Візьміть коротку смужку, покладіть її навскоси зверху вниз. Ось так. Вийшла цифра один. Молодці, діти, але нашому їжачку вже час іти. Давайте попрощаємося з ним. Па-па-па-па. Дітки, хто до нас сьогодні завітав? Так, їжачок. З якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Вірно, з цифрою один. Цифра один позначає, що в тебе один предмет. Як можна порівнювати предмети? За довжиною короткий, довгий. Ви були всі сьогодні молодці. До побачення!